Всім привіт! Я рада, хто заглянув на мій канал із добірками серіалів та фільмів. Сьогодні в добірці зібрано 5 фільмів із глибоким змістом. Обов'язково поділися в коментарях своєю думкою, якщо щось із добірки ти вже бачив, адже це допоможе комусь із вибором фільму на вечір. Ну а я розпочинаю. Усе пройшло добре. Фільм розповідає історію двох сестер. Чий звичайний спосіб життя раптово обертається, коли їхній батько потрапляє до лікарні. Батько висуває несподівану пропозицію, ставлячи сестер перед складним вибором. Головні героїні фільму змушені вирішити, що вони готові зробити і як допомогти йому у цій складній ситуації. Це драматична стрічка, яка захопить своєю сюжетною лінією та персонажами. Тут зображено не лише взаємини між сім'єю, але й роздуми про цінність життя і вибір. Цей фільм розповідає нам. Про різноманітність емоцій та ситуацій, з якими можуть зіткнутися люди у критичний момент свого життя. Якщо ви вже дивилися цей фільм, поділіться, будь ласка, думкою в коментарях, щоб допомогти решті кіноманів визначитися з вибором. Дивитися чи не дивитися цей фільм фільм Подія. Анна навчається в університеті та мріє про письменницьку кар'єру. Незадовго до випускних іспитів вона дізнається, що вагітна, і ця звістка може поставити хрест на її майбутньому. Дівчина стає заручницею не лише власного тіла, а й суспільної моралі, що придушує свободу. Часу на роздуми майже не залишається, і анна наважується на неймовірне. Вона готова порушити закон, ризикуючи, опинитися за ґратами. Дорогі українці, наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал вже підготував для вас чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Фільм ніколи, рідко, іноді завжди. Сюжет фільму розповідає про життя двох сестер, які живуть в невеликому містечку. Отем щойно дізналась про свою вагітність, ніяк не може знайти допомоги. До порятунку приходить її сестра Скайлер, і разом вони вирішують вирушити до Нью-Йорка, де Отем може отримати необхідну медичну допомогу. Ці дві молоді дівчини відправляються в невідому пригоду, щоб зіткнутися зі своїми страхами і викликати в собі сили для вирішення складних проблем. Фільм досліджує такі. Які актуальні теми, як молодість, жіноча сексуальність, репродуктивне здоров'я і самовизначення. Він пропонує переглянути глибокі осмислення процесу дорослішання та викликає питання про те, як суспільство відноситься до проблем молодих дівчат. Це високопрофесійне кіно, яке отримало позитивні відгуки від критиків і глядачів. Воно є надзвичайно потужним та емоційно завантаженим фільмом, що викликає багато суперечок. Це непередбачувана подорож двох сестер і змінить їхнє життя назавжди. Фільм «Дівчина і павук. Мара і Ліза, подруги і давні сусідки по Берлінській квартирі. Головна героїня Ліза нарешті виїжджає з квартири і залишає сусідку по кімнаті Мару. Коли дівчина збирає свої речі, виникає вихор емоцій. І Ліза переїжджає в нову квартиру, залишаючи Мару на старому місці, і ніби в минулому житті. Це новий початок для Лізи, яка багато років жила тут із Марою та Маркусом. У міру того, як ця епоха добігає кінця, між людьми виникають усілякі ситуації, мати героїні. Стріт фліртує з одним із хлопців Юриком. Тим часом Ян, один із вантажників, дивиться на Мару, але вона не цікавиться зовсім ним. Так він потрапляє до Керстін. У цей час з'являється нова сусідка Карен. Фільм Падіння. Історія розповідає про старіючого батька, який не впорався із самотністю, і вирішив переїхати до Лос-Анджелесу в родину свого сина. Віліс Петерсон був суворим батько. Він постійно лаяв сина навіть за маленьку дрібничку. Джон виріс і виїхав із рідного дому. Він оселився в Каліфорнії разом із партнером Еріком та удочерив дитину Моніку. До дівчинки він ставився з любов'ю і турботою, і, на відміну від сурового батька, ніколи не підвищував на неї голос. Останнім часом Віліс відчував погіршення здоров'я. Фермерська справа обтяжує і не приносить задоволення, а будинок потребує ремонту. І старий не сміх впорати. Із постійними проблемами і одного разу прийняв рішення, яке змінить подальше існування. Переживаючи за власне життя, він був змушений переїхати до рідного сина, який зумів би про нього подбати. Спільне проживання із ріднею не віщує позитивних емоцій. Джон не відчуває радості від приїзду батька, але вигнати не може. Родичі набралися терпіння і стійко виносили всі закиди, які почалися одразу після появи нового мешканця. Всі чудово розуміли, що він хвора і стара людина, яка Потребує догляду, але терпіти його причіпки ставало все важче і важче. У пам'яті Джона розкрилися старі душевні рани, він не міг пробачити його і жити разом неможливо. Що ж, на цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. Та до скорої зустрічі з новим відео! Бувай!